Попри величезні втрати економіки, про те, що ви сказали, мінус тридцять відсотків за результатами минулого року, я вірю, що сили і досвід стійкості в умовах війни, він дасть можливість для, для поштовху, для відновлення і для української відбудови. Звичайно, що головний непередбачуваний чинник – це війна, проте всі наші прогнози і Мінекономіки, і Національного банку, і навіть дуже скептичного ем ве еф говорять про те, що в двадцять третій рік ми маємо повернутися до тренду до зростання. До невеликого, на рівні одного відсотка, але зростання.
Скільки часу буде потрібно Україні, щоб відновити довоєнний рівень життя і доходів, як ви вважаєте?
Я думаю, що п'ять-сім років, але все буде залежати від того, який доступ ми будемо мати до структурних фондів Є С, який ми будемо доступ мати до дешевих фінансових ресурсів, необхідних для відновлення.
Якщо ми будемо піднімати соціальні стандарти, якщо ми будемо розраховувати на зовнішню допомогу, якщо ми будемо, не будемо займатися дерегуляцією, будемо лише піднімати податки, ми підемо шляхом повільного зростання і, в принципі, люди їдуть туди, де є перспектива. Але треба створити умови тут. Чому люди з Європи їхали до Штатів? Вони їхали від, від там, де важко, до того, де, в принципі, є перспективи, розумієте?
Люди, я погоджуюсь, що вони повертаються туди, мабуть, не де є перспектива, а що створює перспективу? Перспективу створює низька конкуренція, яка, в принципі, в Україні існує, і свобода певна. От. Я скільки пам'ятаю себе, скільки я займався бізнесом, то на всіх зустрічах з урядом говорили про дерегуляцію, але е, все одно ніякого дива не виходить так, щоб воно одразу відбулося. Все відбувається дуже поступово і, мабуть, еволюційно. Тому підприємцям е, єдине, що залишається, це терпіння і робити свою справу.
У мене такі дуже змішані відчуття, тому що я останній раз був в Києві е, в день війни. Нас, коли позбирав президент двадцять третього числа, і коли ми вже їхали звідси, кожен е, планував, що робити, як ми маємо, як ми повинні вийти з тієї ситуації, з того виклику, який ми отримали. Е, Ми не зупинялися, ми працювали і працюємо весь час. Єдине, ну, таких найбільших мінусів – це кредитування, яке сьогодні двадцять п'ять відсотків гривні, при тому, що валюта стабільна і ніхто з того, немає ніяких перспектив в тому, щоб відпустити до якогось нормального відсоткової ставки.
Рік війни. Да? Які ваші враження і коли ви зрозуміли, що наступила оця незламність, що якусь точку незламності ми пройшли?
двадцять четвертого лютого ми перейшли в режим планування двадцять чотири години. Кінець березня планування на місяць. В червні місяці ми повернулися до наших планів на, на кінець року. Тобто це вже був горизонт шість місяців. Ну і вже в якості стандартного циклу, вже в кінці року ми планували свій рік.
То двадцять другий рік це був роком overcapacity в нашій галузі. Так? Тобто не потрібно стільки станцій в нашій індустрії, в нашій країні при, при такому ринку. Так? Тобто, більше того, я об'єктивно вважаю, нікому не бажаю зла, але я об'єктивно вважаю, що в галузі почнуться якісь масові закриття, банкрутство. Країна ж просіла нерівномірно. Да? Десь просіли е, регіони на вісімдесят відсотків, десь просіли на десять, на, на п'ять. Відповідно, коли якась мережа просідає на п'ятдесят відсотків, ну то тут два варіанти, і при тому ростуть витрати. Ну то тут два варіанти. Або цей бізнес, або ця індустрія має суттєво підняти маржі, що в принципі відбулося при відміні регуляції в двадцять другому році, ну або ти банкрутуєш.
Перша така точка незламності була середина квітня, точно дату не пам'ятаю, напевно, між п'ятнадцятим та двадцятим квітня, коли ми перевели всі наші сервіси та клієнтські дані в хмару. Національний банк тут дуже вчасно видав постанову, згідно якої він дозволив переносити всі клієнтські дані, банківські сервіси в хмару за кордоном. І протягом сорока п'яти днів це був реально дуже складна і така завдання, яке стояло там перед ай ті-командою. Протягом сорока п'яти днів вони перенесли всі сервіс, всі сервіси і всі клієнтські дані Приватбанку в хмару. І це, напевно, був такий перший сигнал, сайн, що ми переможемо. Ми побачили, що так, немає загрози для клієнтів, немає загрози для будь-яких операцій, які проводить банк.